Вітаю громаду на каналі. Спочатку хочу подякувати нашим захисникам, завдяки їм можу знімати це відео, ви можете його переглядати. Значить так, зняв я клейонку з дверей, отак виглядають вже двері на фоні білих стін. І якщо вже дехто замітив, я перевіз свої станочки у нову майстерню. Отакий тут Армагеддон, все розібрано. Значить, що я тут по підлозі вирішив? Кинув я отаких дві плиті на низ і все попідпінював. Ну і зверху станками попривалював. Зараз будемо потрошки це все діло розгрібати. І напевно, що почнемо з сверлильного станка, оскільки він у нас є на ходу. Фрезер так само на ходу, але там по фрезеру будуть деякі нюанси. Сверлильний станок зараз буде стояти приблизно тут, по центрі кадру, і буде підключатися от до того щитка. Щиток. Як я зробив щиток? Щиток я трошки зробив врізку в стіну. Це є поверхневого монтажу. Зробив врізку десь на 2,5 см. Ну і там дюбелями його пришпендолив. Автомат. Автомат в дорозі. Кум автомат купив. Так, чудо лінійка провірочна. Без неї ніяк. От щось трошки народ двигнув, вже все, поперек вже болить. Так що такі приколи з будову і з усім решта, і з заробітками. Так що стараюся кантувати, а не носити. Так, це у буржуйку. Потім покажу буржуйку десь. Так, що ще хочу показати. Я здоймив гайку від колони, повикручував ручки. Тут є один фокус от з підшипником і з гайкою. От є от така гайка, хто не знає. Тут здалося би дати солідолу. І так само є тут губа. Так само тут треба дати солідолу. Бо тут у мене чогось тре на сухо. Отак я збирав. І ще один момент, що коли складаєш підшипник, коли є підфіксований корпус верхній, зажатий на різьбу, і буває таке, що каже губ, коли попустив, і сіло. А губ якраз через тих 2 мм. Якщо б воно сиділо плотно, того би не було.
Наприклад, поставив я пластинку, то є 0,9 і 0,95 приблизно. І, коротше, вони сюди якби проходять. Так, що далі? Прокладка не паперова, а підкладка буде, от, наприклад, така, то є з пластику. Порізав я 20-літровий бачок. І от, наприклад, вирізав різцями від різьби, от, наприклад, таке колечко. Таку підставочку. Один є нюанс. У однім місці є товщина, то, що мені треба, 1,6, 1,7 приблизно. А от, наприклад, є в однім місці, що тут є, наприклад, 2,3. Ну і от тепер треба мені зробити одну товщину. То якби не є дуже просто то зробити, але зробити можна. Можна там підшліфовувати на наждачці, але то довго і нудно. Покажу вам такий один цікавий варіант, як то зробити. Маю от таку планшайбу. На такі планшайби кріпиться заготовка, точиться тарілки. Десь пізніше, я думаю, що так само покажу, як то робиться. Вирізав такий ковбочок. Кладемо тако і центром прижимаємо. Плюс-мінус добре. Так, піджимаємо трошки сильніше. Сильно не треба. Беру такий косачок маленький, котрий я сам зробив. Тут прижато, гарно є. Поїхали. І там, де була товщина більша, автоматом ми то зібрали. А що ви думали, що я тако як-небудь поставлю і все? Ні, я ще покажу зараз. От, це, наприклад, мітка, де були кулачки, так? Так, поїхали. Є.
Так, де та мітка? Тут. Є. І ще раз. От якось тако. Ну, плюс-мінус сотка. Я думаю, що є добре. Коли є змащено, це ми кладемо сюди. О, зовсім інакше бігає. Так. Це ми можемо так само легонько змастити, щоб воно було масне. І воно має жити тут зверху на гайці. Отако. Чи то солідол, чи то літол, не знаю. Коротше, привіз його з Польщі. Там змащували станочки, всякі механізми. Ну і цим ми, напевно, ще змастимо упорний підшипник. Все, бутерброд готовий. Такий получився. У смерть затягувати не треба, так що брати трубу метрову, ключем таким закигнути і то є достатньо. Так, народ, хочу ще показати, яка тут ідеальна поверхня під підшипник.
Це є, от що це є. Щоб ви розуміли. Наприклад, намастив нігролчику. Не парюсь я фарбами, блін, беру я нігрол, і нігрол нормально працює. Чим тонче нігрол розкатати, тим тонший результат. Значить, тако. Зараз це тако раз-раз. Отаке воно рівне. Це при тому, що я вже зробив 3-4 заходи трошечки шабером. Було ще веселіше. Так, громадо. Кінець дня вже, 7 година вечора. Сверлильний я зібрав. Там по сверлильному ще були деякі нюанси. Усі хода я дав максимум, що можна дати. Ну, докупи, бо в мене попри стіну там вже нема місця фактично. Це вже мотор, все приїхало докупи. От такий мінімальний тут зазор між шариками. І так само оця каретка, котра тут їздить, вже майже тут упирається, майже там є теж 3-2 мм зазору. Так, хочу показати по світлі, як я тут зробив світло. От є нержавійка, бляшка, отако це вмонтовано. Якщо треба, це повертається без проблем. Тут дроти є. Тут поставив клемничок, бо тут дроти два і тут два було спаяно докупи. Я подивився, що недобре, непрактично, поставив клемник. Клемник роз'єднав, і вже от звідси можна вибрати кабель, знімати, що треба. Так, далі. Так, електрика. Електрика, все я лишив так, як було в оригіналі.
Все гарно, все делікатно. Все як книжка пише. Тоже бляха нержавійка, щоб було все гарно і красиво. Тут є при уводі, я кинув перемичку, щоб під'єднати зараз кабель на світло. Тут усі кінці впаяні луджені, так що лише треба під'єднати. Так, що все, де маса, то маса, де фаза, то фаза. Так, захід сюди, вихід на мотор звідси і погнали. Цей раз я вже кабеля дав довші, щоб можна нормально витягнути, щоб можна під'єднати електрику. Бо той раз було кабеля закороткі, не можу там залізти, достати, там щось комбінувати вгорі треба, то не добре. Кабеля мають бути довші з запасом. Так, один є. Так, другий є. Так, третій є. Цей на масу. І все. І цей бутерброд кладемо у рот. От такого. Ззаді кабеля підтягуємо. Ще можна там взагалі рубільник відкрутити. Так, щоб хтось болти відкрутив. Бо законно щось губиться. Все. Так, громадо. Забрав я в кума автомата. Це 16. Трьохфазний. І взяв ще таких кріплень на гофру. І всього-навсього 520 гривень. Так що таке то. І тут.
Такс. Такс. Так, що хочу сказати. То є зроблено недобре і неправильно. Так не повторювати. Коротше, треба спочатку попробувати, що з того всі вийшло. Ну що, пробуємо? О, красота! Якщо я вгадав у той бік, що треба, то взагалі буде прикол. Ну я не кажу. Файно є. Тут ще були приколи з ремнем. Коротше, я це зсував всю максимум до середини. Ну, прийшлося ще погратися з тим трохи. Але нічого. То є вже готово. Це можна ставити на місце. Все. Косиці.